Нам туди треба ми.
Дівчатонька, вороп'ятонька, граймося, та виходім на травицю, граймося, та виходім на травицю в добрий час. Нема таких весняночок, як у нас.
Ой, виходьте, дівочки, на красную весну, гей, гей, на красную весну, на красную весну веснянки співати, гей, гей, веснянки співати, та виносьте коровод червонішу від вогню, гей, гей, червонішу від вогню, а в тій коробоньці три зіроньки ясні, гей, гей, три зіроньки ясні, а в нашому селі три дівоньки красні, гей, гей, три дівоньки красні. Зів'ємо віночки з дрібної кострички, гей, гей, з дрібної кострички.
Прийди, весно, прийди, красна, принеси нам збіжжя, принеси нам красок.
Прийди до нас, весно!
Із зернистим житом,
із пшеничкою золотистою,
з вівсом кучерявим, із ячменем вусатим,
із просом, із гречкою,
з калиною малиною,
із грушами і яблуками,
з квітами лазуровими.
Прийди до нас, весно!
А знаєте, дівчата, мені ще бабуся говорила, щоб земля добре родила, треба її кашею припросити.
І щоб урожай був багатий, закопаймо горщик каші, щоб нам добре жито родило.
І житечко ячмінь, щоб у щасті жити всім.
І жито, і овес, щоб живий був рід увесь.
Чуєте, дівчата, гуси прилетіли, за ставочком сіли та все кличуть ге-ге-ге, вже до нас весна іде.
Сіріє гуси гречку поїли, на синє море та й полетіли, на синє море та й полетіли.
Вийди, Маринко, позаймай госи, твого Іваника чорніє восе, твого Іваника чорніє вос. Вийди, Маринко, позаймай госи, цілуй Іваника, чорніє восе, цілуй Іваника, чорніє вос. Чорніє восе, буду ціловать, люблю Іваника, буду шановать, люблю Іваника, буду шановать. Сиджу, думаю, дивлюсь віконце, люблю Іваника, він моє серце, люблю Іваника, він моє серце. Сіє госи, гречко поїли, на синє море та й полетіли, на синє море та й полетіли.
Прийшла весна, прийшла красна, всім даруночки принесла.
Для дівчаток віночки із зеленої руточки. Для
Ми їх запрягати будем мак сіяти.
Станьте ви так.